Як підтримувати мотивацію та внутрішню силу, коли відчуваєш виснаження? Ключовий момент, він полягає в тому, що вам потрібно все ж таки зрозуміти, є велика ціль, ми її розбиваємо на маленькі цілі. Тут ключовий момент, щоб все ж таки знаходити те джерело енергії, яке вас насправді надихає. А те оточення, яке вас підтримує, тут ключовий момент зрозуміти, де я зможу отримати ось цю таку позитивну історію, щоб все ж таки потім зробити ось цю таку рутинну історію. В той же час це певне відношення стосовно того, що є певна ось да, така рутинна робота, вона скучна, вона не цікава, вона така важка. Тут два моменти. З однієї сторони, ми менше думаємо, як її зробити, а просто чітко так, так виконуємо і знаходимося ось в цьому такому процесі. І в той же час ми розуміємо, заради чого.